Друзі, привіт, всім привіт. Так, сьогодні прокинувся і їду, щоб здати тест на водійське посвідчення, тому що найближчі, ті, що біля будинку, біля нашого, де ми мешкаємо, найближчі центри можна записати, щоб здати екзамен через місяць, дуже довго чекати. Їхати десь приблизно годину 20, на 10:30 маю бути вже на місці, так що сьогодні екзамен. Подивимося, що там за екзамен, як вони здаються. Всі кажуть, що дуже легко, але подивимося, бо я здавав ці тестування в інтернеті, анкетки, то там багато помилок робив. Подивимося, що воно з того вийде. Все, екзамен пройшов, екзамен завалив. Зробив на дві помилки більше, ніж потрібно. В цей самий день перездати не можна, так як в Каліфорнії там чи в інших штатах. Потрібно записуватись на наступний день. Ну, блін, я як відчував, що нічого не здав. Ось ця місцевість, ось цей driving school. Їдемо додому вчити білети. Що приїдемо наступного разу. Надо тепер записуватися знову на appointment, зустріч на наступний день і знову сюди приїздити. Все, я полетів на зв'язку. Трохи, трохи засмутився, якщо чесно, трошки воно так лячно. Друзі, привіт. Так, сьогодні одягнув свою фартову футболочку, отаку. Їду, куди я їду? Сьогодні їду здавати тест на водійське посвідчення з другої, ну, з друга спроба в мене сьогодні. Маю надію, що все вийде. Віднісся до цього більш відповідально. Начав, багато проходив тестувань. Є там сайт один прикольний знайшов. І білети там дуже схожі з тими, які були в мене на екзамені перший раз, коли я його завалив. Тому відповідно, я трошки це все завчив, підтягнув. І маю надію, що сьогодні закрию питання по водійському посвідченню по теорії і прийду вже до практики. Так що я полетів, подивимося, що з цього вийде. Так, ось наша автошкола, DMV Center, Driver Exam Station, Fancy Hills. Ну що, з Богом. З цього разу все вийде. Зараз подивимося, як воно, що воно стане.
Так, друзі, ну що, вийшов з тестування, тест здав, все, 7 помилок допустив знову. Але допустимі 8, ще одна була в запасі. Знову питання якісь про відстані, про всяке там, знаєте, скільки до велосипедиста, скільки до пішохідного переходу, скільки там до того. Це вчить цю метрику. Метрика це така, вона для нас незвична. Ми звикли до своїх метрів, кілометрів, а тут фути, мілі, ця вся історія. Так що тест здав з другої спроби. Ось позаду мене Driving School, DVM. Мені дуже допомогло тести, які я проходив. Там в інтернеті є багато різних тестів, але відповідно я знайшов саме ті, які такі максимально приближені до того, що мене тут питали, тому, ну, от вони мені сподобалися. Тобто я їх штудірував, сидів, читав, перечитував. І потім я ще, знаєте, як робив, коли в мене якісь були бока, типу я не відповідав вірно, то я робив скріни собі тих невірних відповідей і зберігав їх собі. І там на невірній відповіді відразу видно, типу, вірну відповідь. І от зараз тільки приїхавши до школи, я пройшовся по цим всім, по своїм, там у мене штук 40 чи 50 було білетів. Я оновив цю всю інформацію в себе в голові, зайшов, здав, все. Наступний етап — це здача вже в мене буде практики. Так що наступна здача практики і далі вже буде в руках водійське посвідчення. Все, їду додому, тест здав. Кому потрібно, я там під відео на YouTube буду розміщати посилання на той сайт, на ті тести. Так що, удачі вам! Ось він, Exam Station. Так, ось ця будівля, Driver Exam Station. Отут я здавав тільки що на водійське посвідчення на теорію. Теорію я здав з другого разу, так що я задоволений. Їдемо далі. Друзі, привіт! Приїхав до DMV сьогодні. Буду здавати практичні заняття. Буду здавати практичні заняття. Зараз подивимося, як воно все відбувається. Багато хто каже, що практичні заняття набагато складніші, ніж теорія. Я теорію здав з другого разу. Подивимося, з якого разу здамо практичні заняття. Я впевнений, що з першого. Але подивимося, як воно буде. Так, зайшов до них, показав свій appointment, свій запис, він взяв в мене документи, які потрібні. Я також хочу здавати на Real ID, тому я брав там додаткові всякі I-94, там ще різні форми, страховку. Рекомендую приїжджати пораніше, бо от зараз я чекаю в машині, а он дивлюсь, як дівчата не можуть запаркуватися, у дівчат є труднощі з тим. То ти вже звідси бачиш плюс-мінус місця, де паркуватися, вже будеш орієнтуватися. Вон, дивіться, маздочка сіренька, ну там Мазда сіра. Оця. Там якісь складнощі в дівчини, бо вона спочатку під'їхала вон до тих фішок. Ось вони отут, от раз, два і три. Там треба було заїхати задом туди, а потім він її погнав туди.
І туди треба було заїхати не задом, а боком заїхати туди. А там вона ще заїхала задом, отам далі. І я за нею моніторю, дивлюсь, що вона робить. Тобто я вже орієнтуюсь, що як тільки я звідси виїду зі свого місця, він мене пошле відразу сюди. Там мені потрібно залетіти боком. Боком. Потім туди задом. І вон вони поїхали. Зараз я швидко попробую туди заїхати сам. Хоча ні, що там пробувати, під'їхав та заїхав. Ні, не буду робити нічого. Буду чекати вже їх. Так що рекомендую приїжджати раніше, щоб подивитися, яке паркування, як вам краще виставити свій автомобіль, щоб там ви нормально, комфортно звідси виїжджали, бо він уже звідси буде за вами дивитись і оцінювати рівень вашого майстерності вашої водійської. Ну, зараз спробуємо, зараз подивимося, як воно буде. Блін, останній раз здавав на права. Скільки це було, там років 18 назад. І, до речі, я сам собі от буквально їхав сьогодні на тестування і думаю, класно, що у них потрібно перездавати там чи кожні 5 років, чи кожні 10 років, я не пам'ятаю, який у них тут. Але типа не так, як у нас, що раз і получив. І я останній раз 18 років здавав, і в мене ще воно посвідчення дійсне. Мені не треба перездавати. Бо я багато, от коли здавав теорію, вже реально підзабуваєш якісь моменти. І зараз ти гарненько все прокачуєш і заново знову в голові та всю інформацію оновлюєш. Так що це плюс, це плюс. Чекаємо цього дядька з цією дівчиною. Я наступний буду за ними. Друзі, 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 з гарними новинами до вас залітаю. Приїхав з тестувань, практичне заняття пройшов з першого разу. Дуже все мені сподобалось, дуже круто, дуже легко. Набагато легше, ніж теорія. Набагато легше, ніж теорія. Для мене. Так що класний попався дядько до мене. Чоловік, ми з ним, я йому розповів, хто я, що я, звідки, коротенько. Потім ми, перший рух це з парковки ми заїхали на паралельну парковку назад заїхав, потім заднім ходом заїхав. Потім ми поїхали, зробили тут декілька кружків, там стоп, штук 5 знаків стоп було підряд, запаркувались вниз, типа, ну, типа, як ви поняли, паркування вниз, колеса на було до бордюра вивернути. Проїхали, все, приїхали, каже, все, давай, друже, з Богом, полетів. Тепер їду в інше якесь місце, в іншу якусь DMV центр, і там мені мусять дооформити це все, що я сьогодні пройшов. Все, я полетів.
Також під цим відео я додаю вам два посилання. Перше посилання на тести, які я проходив, на яких я тренувався. І друге посилання на сайт DMV, де можна записатись на теорію, на практику. Все, я маю надію, вам це відео стане корисним і допоможе.
Покажу вам коротенько мої кроки, як я робив водійське посвідчення в Minnesota, Minneapolis. Заходимо на оцей сайт.
Посилання додам до відео. Так, далі беремо нижче Driver Service. Хто англійську знає, у того проблем не буде. Потрібно обрати першу цю ситуацію. Хто не знає, ставте собі перекладач, і він вам допоможе це все подивитися. Так. Попередньо подати заяву на отримання водійських прав чи або посвідчення особи. Проходимо сюди. Так, тут у нас вас питає, що от для того, щоб почати цей процес, потрібно подати заявку. Хтось каже, що заявку цю не треба заповнювати, можна відразу записуватись на теорію. Але я йшов цим шляхом, тут зайняло в мене все 10 хвилин, щоб це все заповнити. Тобто ось воно вам пише, що приблизний час заповнення попередньої заяви 10-15 хвилин. Все, нажимаєте "Я зрозумів" і пішли далі. Чи є у вас поточна або попередня ліцензія, дозвіл або ідентифікація, номер Minnesota? Якщо у вас прав немає, ніколи не було, ставите "немає". Тут починаєте заповнювати. Все заповнюєте обов'язково на англійській мові. Все на англійській. Перше — це завжди ваше ім'я. Друге — це у вас прізвище, last name. Так, число народження. Так, вибираєте місяць. У мене 6 січня 87 року. 1987. Є, проходимо далі. Так, Commercial License. Ось тут якраз про комерційну ліцензію. Я так розумію, що це на truck, не на truck або на якусь, коротше, на роботу, на якісь буси, вантажівки. Тобто я не буду працювати на комерційній і, відповідно, я ставлю "немає". Так, тут воно вас буде питати, що ви хочете отримувати. Driver License, ID-картку або цей Instruction Permit. Нам потрібен Driver License. Тепер він питає, який тип Driver License вам потрібен. Так, або для машин, або для мотоциклів. Ставимо відповідно, що вам потрібно. В моєму випадку це автомобіль. Є. Далі він питає, який тип посвідчення вам потрібен. Ми собі хотіли дуже Real ID з дружиною. <clears throat> Для того, щоб отримати Real ID, потрібно ще дочекатися обов'язково Social Security Number. Він у нас вже на руках, Social Security. Як тільки ми його отримали, ми відразу подались на водійське посвідчення, бо я хочу отримати Real ID. Що таке Real ID? Real ID — це Це посвідчення водія і плюс ще посвідчення вашої особи. Там ставиться на ньому такий значок, там або зірочка, або ведмедь, там, або там ще в різному штаті своя історія. І тут воно вам показує, яка відмінність, да, від стандартного посвідчення, чим воно відрізняється. Зараз ми подивимося. Тобто, чим відрізняється у нас від стандартного? Можна використовувати для доступу до федеральних об'єктів, таких як військові бази та атомні електростанції, бібліотеки, та можна виконувати, наскільки я знаю, навіть внутрішні перельоти по території США. Тому ми от собі дуже хотіли цей, щоб було в нас Real ID. Що в моєму випадку я собі беру Real ID, а кому він не потрібний, можете брати стандарт. Так, і ось наша Real ID Company Driver License, вірно? Так, стандарт. Да, Real ID, все. Рухаємося далі. <clears throat> Так, що це він пише? У мене англійська слаба, відповідно, я користуюсь перекладачем. Ага. Вони кажуть, що перед тим, як піти на практику, ви мусите пройти іспит. Я коротеньке наступне відео покажу вам, як записатись на той іспит, як записатись на теорію. Ставимо далі. Так, тут уже починається вже по вам конкретна історія. Де ви мешкаєте? Яка вулиця? Що тут у вас апартаменти, не апартаменти, приватний будинок, будівля, квартира, місто, де ви знаходитесь, штат і zip-код ваш. Все. Відповідно, далі, далі, далі проходите. Я не буду далі проходити, щоб не заповняти по собі ці всі дані, бо я вже для себе все це зробив. Все, це вам просто коротенький вступ на 5 хвилин, куди рухатись далі, ви все зрозумієте. Як записатись на теоретичний іспит для водійського посвідчення. Так, заходимо на оцей сайт. Заходимо. Потім гортаємо вниз. Appointments. Обираємо цей пункт. Беремо другу лінію Driver Service. Після цього це у нас виходить друга лінія клас D Exam. Це виходить у нас якраз усний екзамен, він нам потрібен. А потім, коли ми здамо цей екзамен, і потрібно вже здавати водіння, да, практику, то потрібно буде обрати так само, але нижче оцей пункт. Але зараз ми проходимо просто на теорію. Обираємо її.
Тут воно питає, чи ви можете користуватись перекладачем і переводити ті всі сторінки, наприклад, такого плану. Ось він питає, чи є у вас поточна або попередня ліцензія, дозвіл або ідентифікаційний номер Minnesota. Ставимо немає. Ставимо немає, проходимо далі, Next. Після цього, там, де ви будете жити, у вас є свій zip-код. Беремо, наприклад, тут будь-який по Minneapolis. 55 3 одиниці. Ставимо. 55 3 одиниці. І робимо пошук. З правої сторони <clears throat> воно дає від цього zip-кода відстань від найменшої до найбільшої. І тут ми тепер просто листаємо вниз. Тобто ми можемо обрати будь-яку DMV цей центр, будь-яку автошколу і поїхати туди і здати цей тест. Тобто, бачите, ось тут типу, нема доступних, нема доступних, no availability. Далі, дивіться, наступне віконечко, середа, 2 августа. Далі, не підходить, це дуже далеко. Друге, не підходить, не підходить. Нема нічого доступного. Не підходить. Перше число, аж наступного місяця не підходить, не підходить. Шукаємо, шукаємо. Ось бачите, у нас вже от на кінець місяця віконце є. Не підходить. Шукаємо далі. Шукаємо далі, шукаємо далі. І кілометри милі ростуть, ростуть від вашого місця. Так, 24 число. Не підходить. 11. О, це вже цікавіше. 11 це вже цікавіше. Це у нас буде через тиждень. Шукаємо далі. Так. 27, 25. Так, Tuesday, July 6. Ось дивіться, 6 число. Четверг. Ідеально, чому б ні. Все. Обираємо, заходимо сюди. 14:15. Обираємо час, проходимо далі. І тут ми заповнюємо всі наші дані, все, що нам потрібно заповнити, щоб зробити цей check-in. Тобто ось воно пише, а який клас, яке число, на котру годину і яка адреса. Тут ми пишемо applicant name, так, телефон, Email. Проходимо далі, і у вас вже все. Ви зареєстровані. Потім вам прийде на смс код підтвердження і прийде на електронну пошту також підтвердження. Так що от якось так. Ось коротенька вам інструкція на 4 хвилини. Це мій перший подібний якийсь обзор, да, як це все робити. Перший раз користуюсь такою історією, тому якщо десь щось там некоректно кажу, вибачайте, <clears throat> я в тому не спеціаліст. Я для вас зробив коротенький такий ось по Minneapolis, по Minnesota інформацію.